У нас був обстріл по місту Харкову, по одному з районів міста Харкова. На жаль, пострадав інтернат. Крім цього, постраждав житловий будинок. Зараз наші комунальні служби обслідують його і прибираємо то, що натворив обстріл нашого ворога. Людей не було, були працівники цього інтерната. Вони були, на щастя, ніхто не постраждав, тому зараз ми ці руйнації прибираємо, і цей інтернат, який обслуговував людей з певними труднощами, життєвими труднощами, тому, на щастя, ніхто не постраждав.